Дитину інваліда з автобусу, я вам гарантую, що поки я буду на цій посаді, ви в житті ні одного маршрута не отримаєте. Більше того, на території Полтавської області не отримаєте, якщо такі факти будуть доведені. Якщо таких фактів немає, і були поодинокі випадки, де були непорозуміння, без питань. Але якщо ще раз, ще раз, я зараз не кажу за учасників бойових дій, бо при всій повазі до них це переважній більшості здорові мужики, які в цьому житті зможуть собі заробити. Вибачте мені, і чотири гривні на проїзд тим більше. А от те, що стосується дітей-інвалідів, шановні, ми всі ходимо під Богом. В усіх нас, в усіх нас, отам над нами, є той, хто розпоряджається нашим життям.
Инвалидов вообще нету.
Тому давайте до цього ми взагалі не повинні повертатися. Це от зараз ми прийняли таке рішення, до цього більше ми не повертаємось. Тому я вас дуже прошу, якщо будуть такі випадки, я тут на роботі з восьмої до восьмої. Приходьте персонально по кожному випадку будемо розбиратися. Заберемо все, і маршрути заберемо, і закриємо дорогу взагалі, дорогу до перевізни-, до перевезення тут пасажирів, якщо є таке відношення. І я не думаю, що в нас в місті Полтава настільки колосальна кількість дітей-інвалідів або просто інвалідів, яких ми не зможемо перевозити. Будемо перевозити, поки ми ходимо сюди на роботу і поки ми займаємося тим, чим займаємося, будемо перевозити. А ви, шановні перевізники, будете нам в цьому допомагати. Не будете допомагати ви, будуть допомагати інші. Тепер